Ви, депутати, маєте працювати в комісії.
Я депутат, я буду працювати в гуманітарній комісії.
Все. Ви будете працювати там, де затвердила сесія.
От такова кількість, що там, що там.
Будете працювати там, де вас затвердили.
Якщо я не вийду в гуманітарній комісії,
Чого ви кричите до мене? Чого ви кричите?
Нас рада і приймається колегіальне рішення, а не за бажанням.
Але в цьому безладі не збираю.
Заспокойтеся. Не будете працювати, не беріть. Все. Не будете, не беріть.
Ужас один.
Так, ужас. Ужаси вже пройшли. Тепер працюємо.
Так.
Так.
Видно працю.
І друга пропозиція включити Василенко згідно її звернення в гуманітарну комісію, комісію по освіті. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати? 4 за. 4 за. Так, все. Питання в нас на комісію вичерпані. Зараз пропозиції оформимо рекомендації.
У мене ще є питання до порядку денного. Можна вам запитати? Ми бачимо тут програму для військових. Логічно було б сьогодні в порядок денний включити зміни до бюджету, проголосувати ці зміни і проголосувати програму і починати виділяти кошти для військових. Що ви тягнете, я не знаю.
Нам треба дві програми ще, які
Програму ми затвердили.
Хто тягне? Хто тягне?
ПМСД і культура не затверджені.
Я запишіть мою пропозицію внести в порядок денний питання доповнення до бюджету, якщо вони там є, я не знаю, які питання, для того, щоб, затвердивши програму сьогодні для військових, почати виділяти кошти для військових.
Хочу зауважити, що потрібно спочатку прийняти ту програму, яка була розроблена і не затверджена на минулих сесіях.
Приймаємо цю програму. Приймаємо сьогодні. Сьогодні програму. Сьогодні.
Має тягнути, а тоді
Ми розподіляти вільні залишки будемо на наступній сесії. Нам потрібно.
Не тягніть.
Та ніхто не тягне. Неля Євгенівна, ніхто не тягне. Але є певні моменти, які треба пройти.
Та нема процедури.
Чекайте, є бюджетний кодекс і не робіть популістичних заяв. Відповідно до бюджетного кодексу, щоб затягнути бюджет, який був не прийнятий, необхідно прийняти всі програми. Сьогодні приймаються всі програми, які доходять до бюджету. Бюджет втягується в казначействі і чи збирається через день, от тоді це законно. А це популізм говорити.
Ні, це не популізм. Це не популізм.
Не грайте на публіку.
Я не граю на публіку.
Ми не проти військових.
Якщо ви це зараз приймете, бюджет не втягнеться казначейством, і ніхто нічого не
І буде знов те, що було. Так. Дехто хоче щось там показати.
Ми просили бюджет відкласти, піти проконсультуватися в Луцький фінансовий цей відділ, департамент, ніхто нас не послухав. Проголосували за те, що хотіли, так? Чим закінчилося?
Казначейство не прийняло.
Я вам казав зразу, Так полагається.
Ну, а як же?
Щоб ми мали
Ну ж ніхто не проти, і всі тут платили.
Є процедура.
І все буде добре.
Це не процедура, це затягування питань. Це не процедура, це затягування питань, виділення коштів для військових.
Ну не грайте,
Я Виділити вільні кошти, коли ще казначейство не прийняло бюджету.
Протокол прошу внести.
Що ви говорите?
Не я прошу, ви набирайте і дасте.
Пишіть протокол мою пропозицію. Ні, пропозицію не ставиться на голосування. Вона вноситься в протокол, вона вноситься.
Як не ставиться?
Хочете голосуйте, хочете ні. Вона вноситься в протокол.
Я як начальник відділу дуже прошу про конструктивну роботу. Не робіть незаконних рішень.
Неля Євгенівна, ще раз повторіть ще раз повторіть своє питання.
Бо ми не заплатимо зарплати, має втягнутися бюджет. Я вас дуже прошу, давайте по нормах закону.
А по питанню освітня
Ви хочете, щоб казначейство знову не прийняло бюджет?
Ну воно щось на того схоже. Вже раз було.
Вже один раз було.
І ще раз, без популізму, освітня субвенція теж втягується бюджетом.
Я просила, як
Бюджет вже збалансований, йдуть довідки. Його зараз треба подати, і ми починаємо платити зарплату. Вже вчора я віднесла.
А тоді розподіляєте вільні
А як ми зараз все перевернемо, то
Не треба смішити перед паровозом. Все.
Тиждень ще ролі тут
ми стараємося.
Казначейство прийме
вже прийняли бюджет, скільки часу пройшло, поки його доробили так, як треба. А теж приймали бігом, все бігом. Бо може хтось
Треба було бюджет приймати вчасно.
Ну треба було приймати, чого не приймали?
І питань би не було.
Давайте не чіпайте ті питання, все. Що було, що не було.
Чого ви не
Ми рухаємося далі.
Ви ж ходили, приймали, треба було приймати.
Ми не рухаємося, ми стоїмо на місці.
Ну, може, в вашому баченні.
Да, ми на місці стояли вже півтора чи 2 роки.
Чотири.
Так.
Слава, оформляйте. Ну сідай.
Робіть перерву.
Робіть перерву.
Ну, перерву, ну все, комісія закінчила. То перерва ще ж є до сесії.
Ну, ще 25 хвилин. Давай.
Перерва оголошена.
Не
Ні, ну все, комісія закінчила.
Перерва триває, вона ж
Комісія,
Перерва триває, поки не напишеш протокола.
Засідання комісії закрито. Все, зараз протокол, висновки, рекомендації, продовжуємо сесію.